Цей тиждень в Луцьку ознаменувався ухваленням бюджету на 2025 рік. Якщо ж говорити про параметри, то загальний обсяг бюджету наступного року становитиме понад 3 мільярди гривень. Ну, але не стільки важливо, скільки всього буде грошей в бюджеті, як важливо також і те, яким чином ним будуть розпоряджатися. Ну і ключовою відмінністю бюджету наступного року від бюджету 2024 року це є зменшення витрат на сили оборони майже втричі. Ну, не то, що майже, більше, ніж втричі. Якщо у 2024 році виділяли 500 мільйонів гривень, тобто півмільярда, то в цьому році виділили лише 150 мільйонів. Ну, під час ухвалення бюджету в стінах Луцької міської ради було жваво. І говорили про те, що держава забирає реверсну дотацію 320 мільйонів. Ну, реверсна дотація – це коли бюджети, які заробляють багато, віддають свою часточку, і держава розподіляє ці кошти для бюджетів територіальних громад, які заробляють мало. Ну, в даному випадку держава каже, що вони будуть давати ці кошти на територіальні громади прифронтових територій, звідки більшість людей вже повиїжджало, бізнес там не працює, але якось функціонувати треба, треба забезпечувати діяльність міста, діяльність громад. І, власне, туди будуть спрямовувати ці кошти. Ну, але, попри те, ми бачимо суттєве зменшення видатків на сили оборони. І, як на мене, це неприпустимо. Адже такі видатки на сили оборони зменшились не лише в Луцьку, а й в інших містах, там Житомирі, Тернополі і так далі, і тому подібне. І знову ж таки, частково це все через реверсну дотацію, про яку ми говорили раніше. А частково через те, що всі вже, будьмо відверті, готуються до виборів. І ми бачимо, що готується влада і на центральному рівні, і місцеві громади, термін діяльності яких підходить до свого завершення, їхня каденція, тобто вже п'ятий рік вони також закладають більше грошей в бюджет, щоб там класти бруківку, щоб висаджувати квіти, щоб виконувати там різні, різні, різні забаганки виборців, щоб їх всі любили, за них голосували. Ну, зрозуміле рішення, це так звана гречка з міського бюджету. І ось тут я хочу сказати важливу річ. Хочете піаритися – піартеся. Але робіть це на мавіках і тепловізорах. А ось стрічки вже будете перерізати після перемоги.